Привіт, привіт! Усім привіт! Мене звати Тетяна. І ось, нарешті я завершила свій джанкбук. І це вийшло щось неймовірне. Я навіть сама не очікувала, що вийде такий блокнот. Він як якийсь витвір мистецтва, як арт-об'єкт. Його навіть просто цікаво тримати в руках, просто цікаво з ним гратися. Він такий получився пухляш, товстенький, великий, такий прям щоденник-щоденник на все життя. Розміри його шістнадцять, двадцять один з половиною. А от шириною він аж дев'ять сантиметрів в корінці. А якщо так поставити, то всі десять будуть. Ну що ж, переходимо до перегляду. Я вже казала в деяких своїх відео, що це блокнот навіяний був е, мені спідницею, яку мені віддали. І для того, щоб ця спідниця гарно виглядала на обкладинці, я її е, трішки вимочила в розчині води та П В А. І тому вона така ще е, і цупкенька. Позаду написано, що це handmade, що це повністю ручна робота. Е, зверху отака діадема, брошка і все отделано кружевом, мереживом.
І кабошончик под стать обкладинки. Зав'язочки в мене мереживо і додатково ленточка. От, ну, починаємо. Починаємо поринати в казку. І отакий перший розворот. Ідея мого джанку була в тому, що його вела якась пані, яка жила дуже-дуже давно. І вона тут збирала те, що їй до душі, те, що їй приємно. І тому на першій сторінці ця пані і є. Але це фото можна замінити, наприклад, своїм, хто забажає. Тут досить зручний перепльот. І блокнот відкривається дуже добре. От така перша сторіночка. Далі тут якісь фотографії, які навівають на спогади. Тут із мережева карманчик. І в карманчики різні такі вкладиші, теги, закладочка і для записів листочок. Можна покласти щось своє, природа. Наступна сторінка патефон, потім розочка, А далі йде карманчик. І що в цьому карманчику? Тут просто листочки для запису. В цей карманчик можна не тільки листочки поскладати, а ще й фотографії. І він просто закривається. А далі йде блок для запису. Хоч цей блокнот і вела якась там пані, але ми тут, ми зараз. І тому залиш... залишила я місце і для тієї господині, яка буде тримати цей блокнот в своїх руках. Листочки проштамповані майже всі різними штампиками. Далі ще один кульочок на скрепочці. І тут також листівочки для запису, щось таке пам'ятне. Цей <clears throat> конвертик можна і так закрити. Все дуже добре перегортається. Він, звісно, товстенький такий, але тим більше приємніше, багато всього. Тут конвертик, і цей конвертик можна покласти листівочки від закоханих. Наступна книжечка з такими квітами, об'ємними. І такий майстер-клас в мене є на каналі. До речі, забула показати, що тут у нас помпончики украшають корінець.
Далі карманчик з ніжного такого мережива. І в цьому карманчику також цікаві вкладиші, які можна довго роздивлятися. Потім ловець снів. Ну і далі вже темні такі сторіночки, вже які щось і бачили. І тут цікавий сховався конвертик. А в цьому конвертику там багато-багато всього різноманітного. Це для того, щоб хто буде обладателем цього джанка, зміг сам прикрашати блокнот. І така цікава скрепочка новомодна. Тут була рамочка, яку я отак також на скрепочку вклала. І далі знову йде блок для запису. Потім ще темні сторіночки, на яких можна малювати, на яких можна писати фломастерами, різнокольоровими ручками, олівцями. Навіть білою ручкою можна тут писати. І от блокнот, він хоч і товстий, але він потихеньку розкладається, розкладається. І всі листочки добре перегортаються. Ще один карманчик такий цікавий. І в цьому карманчику така книжечка. В цей карманчик, цю книжечку можна фотографії покласти. Можна просто в карманчик фотографії покласти. Тобто в цьому блокноті не тільки місце для запису, але й для зберігання різних листівок, рецептів, фотографій. Можна вклеювати щось. Далі сторіночка така з годинником старовинним.
І тут от цікавий конвертик. І в цьому конвертикі вже різнокольорові такі. Але це не сторіночки. Це так само і ще конвертики, куди також можна щось покласти, покласти якісь також фотокарточки маленького, якщо вони розміру, або такі довгенькі. І вони будуть захищатися. Далі тут сторіночка з таким водопадом. Рух – це життя. Напоминалочка така невеличка. От. І сторіночка дуже цікава. Це колаж з різних елементів. І тут вже і віршик якийсь такий пам'ятний, і ще карманчик для зберігання різних бумажок, листівок. Сюди можна, це е, листочок, куди можна приклеювати на скотч щось. І воно буде добре триматися. Ще конвертик з листочками і з отакою закладинкою. Це для довген... довгеньких таких листків. І знов іде великий блок для запису. І в блокноті є закладочка з сердечком. Її можна куди завгодно помістити. Далі отакий цікавий карманчик. Він прозорий, тому буде видно, що сюди покладено. От. Далі йдуть різні листочки. Ще один цікавий карманчик зі скрепочкою. Такі цікаві скрепочки маленькі. І він відкривається, там листочки лежать. Можна його отак закривати і також на скрепочку. Можна отак зробити.
Так. І тоді тут буде гарний візеруночок. І далі цікава сторінка зі швейною машинкою, тому що книжечка ця на швейну тему. І тут ще один таємний такий карманчик, який закриває, зав'язується. І туди можна щось вкласти, якісь листочки. Буває таке, що треба щось записати. Листочок достав, записав, а потім шукаєш той листочок. Звісно, зараз є телефони, зараз є в телефонах все можна написати і записати, але все ж таки іноді і стають в нагоді і листочки. От далі знову тут цікаві такі листки, протоновані різними штампами. Це можна все розглядати і розглядати. Тут гудзики, тут манікени. Це можна довго і довго роздивлятися. Сторіночки для запису, викройки старовинні і отакі кармани з тегами. Ці теги можна, можна комусь підписати. По цим тегам, як я їх робила, є майстер-клас на каналі. Кожен цей тег зроблений самостійно, вручну, пофарбований і потонований вручну. І нічого тут складного немає. А різні такі вирізалочки є там в конвертику. І далі зошит ще один на таку чайну тему. Такий тег великий.
Хоча тут мода. Але далі отака цікава сторіночка. І також з секретиком. Раз, раз. І тут блокнотик. Маленький, невеличкий, але приємний блокнотик. І це все зав'язується. Нічого немає складного, але досить всього багато цікавого. І тут навіть кексик з... Забула, хотіла швидко сказати і забула. З глини, з якої ляльок ліплять. Тобто він об'ємний така, об'ємна така фігурка. Є тут об'ємні оце такі фігурки, і за рахунок цього і получився такий блокнот товстенький. Але він досить цікавий. Тут такий елемент через трафарет. І знов штампи. От які цікаві сторінки. Тобто кожна книжечка відкриває якийсь новий світ, якусь нову історію. Тут можна записувати свої думки. Тут можна занотовувати, робити нотатки якихось цікавих висловів, цитат, може пісень, може віршів. Тобто все, що йде від самого серця. А цей блокнот, він буде надихати якраз на творчість, на щось приємне. Ще конвертик, і ще тег. Вот. Тут такая дамочка.
Я ж кажу, дуже багато тут місця для того, щоб писати, для того, щоб щось вкладати. І остання книжечка з таким цікавим букетиком. І тут така тема, наче це бесідка, вечір, і стоїть букет польових квітів. І колись загориться лампочка, і буде така романтична атмосфера. І далі ще каскад, але вже з великих листочків. На них також можна писати. І от це вже остання книжечка з такими куточками з гіпюру. Також є такі прийомчики. І ще цілий блок листків для запису. Всередині ниточки. Це така конструкція блокноту, але на них можна щось наклеїти з двох сторін, метеликів і, ну, може, наклеєчок якийсь. І вони будуть додатковим таким іграшковим елементом цікавим. Цілий блок для запису. Тут за скрепочкою ще сховалися у нас цікаві листівочки і марочки, які можна використовувати в оздобленні. Прикрашають блокнот серветочки. І тут велика така цікава історія, де і карманчик, і планочка, яка тримає дуже великий блокнот з різними сторіночками. Кожна сторіночка цікавіша за іншу. Так, мені тут трошки незручно.
Але все це досить цікаво і досить приємно. Ну і наостанок надпис «Мрії збуваються». Мрії збуваються у тих, хто має такі блокнотики та записує в них свої мрії. Такий блокнот буде дуже добре зберігати усе, що захочеться, і воно буде радувати довгі роки. Отак зв'язується, бантики тут робляться гарні, гарнюні. Ну, от такий блокнот получився. Великий, шикарний, гарний. Ну, загалом я довольна тим, що в мене вийшло. А як вам? Напишіть в коментарях. Я обожнюю джанки. Ну, от і все. Дякую за увагу. Дякую, що були зі мною. Пока-пока. До нових зустрічей!